Любі друзі, і так, тут для тебе цілюща енергія. Дивіться, ну, я б сказала, це енергія мага. От для мене цей малюнок завжди як маг в Таро. Дивіться, тут пані, вона грається з енергетичними кулями, котрі вона сама зробила. Ну, неважливо, десь взяла. Тобто тут рівень Бог вже у людини. Да? От, тож такі благосні, але такі... Таке вона може зробити тільки якщо вона сама буде на високих вібраціях, на благосних енергіях, розумієте, да? Тоді буде і манна небесна на вас сипатися. Повертаючи первинний образ своєї душі, ти здобуваєш свободу повністю реалізувати свій творчий потенціал. І бути реалізованими – це дуже для нас важливо, дуже.